Розпочав пресконференцію Віктор Коцемир із найголовнішого на даний час – збору цукрових буряків, кукурудзи та посіву озимих культур.
Пройшла домовленість з поставщиками світлих нафтопродуктів, дизельки і бензину з Росії. Ну, з їхньої нафти через Кременчуг. Кременчуг, ви ж знаєте, сто відсотків нафта від Росії. Є дозвіл уже Росії, Кременчугу по ціні гривня дев'яносто п'ять за тонну дизельку і гривня дев'яносто дві за тонну сімдесят шостого бензину от, віддати по ті рознарядки, скільки вони там домовились. В нашій області припадає чотири тисячі дев'ятсот тонн дизельки, рівно стільки бензину.
Отже, кожен районний бюджет отримав додаткову допомогу і можливість провести осінню посівну без збоїв через брак пального. Ще одне важливе питання, на якому зупинився голова обласної державної адміністрації, це погашення боргів із зарплати.
Піднялись на три позиції. Такі опитування ведемо стат управління в цілому в Україні. Потім ще йдуть вже після нас на сьогоднішній день. До кінця місяця не знаю, як має бути, але йде Херсонська, Житомирська, потім ми. Тобто ми вісьмі знизу, серед двадцяти п'яти, по рівні заборгованості по заробітній платі.
І ще чимало актуальних питань було роз'яснення. Це і борги підприємств-банкрутів, і кадрові зміни в обласній державній адміністрації, і передвиборна ситуація в регіоні. Питання журналістів теж були пов'язані з сьогоденням. Побудова другої гілки Чернелівського водогону, доля Кам'янець-Подільського цукрового заводу, звернення пікетувальників, які вимагають припинення будівництва Т С Ц «Поділля». На кожне з питань Віктор Коцемир відповів.